Знищивши царство волзьких болгар, князь Святослав вирушив у похід. Він спрямував свій головний удар проти хозарського каганату, який був найбільшим і найсильнішим ворогом Київської Русі. Далі київське військо на ладдях попливло униз по Волзі. Війська князя Святослава висадилися поблизу столиці Хозарії Ітиля. До речі, літописець Нестор сповіщає іменно так ці події. Пішов князь Святослав на Хозарію. Почувши це, хозари вийшли на зустріч зі своїм князем Каганом і зійшлися битися. І в битві здолав Святослав хозарів, і місто їхню Білу вежу здобув. До речі, арабський історик Хаукаль свідчить про те, що хозари повністю вийшли всі з міста та зачинили за собою двері, браму міста. Вони почали готуватися до битви. Тим часом підійшло і київське військо. До речі, він свідчить про те, що до київського війська приєдналися і печеніги, які вступили в союз та завдали несподіваного удару, розгромивши деякі підрозділи хозарського каганату. Так само збереглося свідчення великого візантійського історика Лева Диякона, який пише про те, що таври уклали союз із північно-східними племенами, тобто з печенігами. Таврами так візантійці називали русичів або скіфами. Уклавши несподіваний союз із несподіваним союзником печенігами, Святослав домігся великої переваги військової чисельної переваги над своїми ворогами. Це змусило хозарський каганат оборонятися. Під стінами їхньої столиці відбулася одна з найбільших битв тогочасного часу. Битва хозарів під стінами Ітиля проти русичів. Зайнявши бойові позиції, хозари укріпили фланги. Армія хозарів повністю складалася із піхоти. Так само хозари на міських стінах виставили своїх лучників, які мали прикривати їхню піхоту іздалека. Князь Святослав зрозумів найбільшу небезпеку від лучників ворога, тому він спрямував печенігів, які були здебільшого озброєні луками, атакувати хозарських лучників, які були на стінах. Кінні лучники печенігів блискуче виконали наказ. Вони просто почали розстрілювати своїх супротивників, переміщаючись уперед та рухаючи хороводом по колу. До речі, саме від руки печенігів загине князь Святослав на дніпровських порогах.
Першими в атаку князь Святослав відправив своїх союзників печенігів. Їхня стрімка легка кінна кіннота лучників вирушила вперед атакувати супротивників. Далі вирушило слідом за ними київське військо, київські дружинники, які були повністю закуті у броню. Вони мали проломити ворожий стрій хозарів та змусити їх тікати назад до міста.
Нас атакуют! Нас атакуют! Нас атакуют!
Під прикриттям лучників кавалерія київського князя Святослава кинулася вперед на хозарів. Їхнє завдання було проломити ворожий стрій супротивника. Великим потужним ударом армія князя Святослава завдала блискавичного і сильного удару по ворогах. Хозарські ряди здригнулися. У хозарському війську почала сильна велика паніка, і хозари почали повністю тікати із поля бою, відступати до міста. Армія хозарського каганату була повністю знищена, а київські війська вершники прорвалися до міста та повністю вирізали майже все населення, знищуючи все на своєму шляху. Потім після цієї перемоги військо пройшло вздовж берега Каспійського моря. Князь Святослав швидко дістався до древньої столиці Хозарії Семендера.
та пустошив її. Швидко пройшовши північним Кавказом, київська рать досягла Азовського моря та підкорила тамтешні племена осетинів-яхів, андинів. На зворотньому шляху, рухаючи угору Доном, князь Святослав завоював добре укріплене хозарське місто Біловежу або Сакел і з перемогою повернувся до Києва. Налякана верхівка каганату звернулася за допомогою до арабської хорезмської держави Хорезм. Ціною прийняття ісламу змогла ще кілька років зберегти незалежність. Та навіть ослаблена Хозарія продовжувала заважати впливові русичів на Причорномор'ї. Каганат вступив у ворожу Русі змову із Візантійською імперією та печенігами, які зрадили князя Святослава. І коли у 968 році князь Святослав пішов у далекий похід до Дунайської Болгарії, підбурювані хозарами та візантійцями, орди печенігів напали на Київ. Відігнавши кочовиків у степ, київський володар вирішив раз і назавжди позбутися хозарської загрози. Та проте ні повість временних літ, ні інші вітчизняні літописи не описали другого і вирішального походу руських воїнів проти Хозарського царства, наслідок якого каганат припинив повністю своє існування. Напевно, іменно тому, що Святослав особисто не брав участі у поході, а військо вів його і хтось його воєвод. До речі, тільки арабський історик Хаукаль свідчить про те, що 358 році за мусульманським літочисленням Хіджра нашому перекладається або 968, або 969 рік нашої ери, він відвідав місто Джундар, що на південному узбережжі Каспійського моря. Там арабський історик зустрів безліч біженців із Хозарії, котрі повідомили йому, що руське військо тільки-но зруйнували головні хозарські міста Ітиль і Семендер, розсіявши їх населення. Інші східні автори X століття підтверджують і додають про те, що хозарська держава імперія була повністю знищена. Всім до зустрічі, друзі! Далі буде!